Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний Volkswagen Passat B п'ять плюс. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі четвертий рік, двигун один і вісім турбо, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, тоновані вікна, легкосплавні диски. По кузову авто без корозії, присутній ззаді парктронік. Дивіться стан багажника, все чистеньке, ціленьке. Максимально збережений стан автомобіля. Давайте заглянемо в салон. Класна комплектація, чотири склопідйомника, шкіряний салон, круїз-контроль, трьохвилкове кермо, штатна магнитола, клімат-контроль, автоматична коробка, підлокітник. В такому стані автомобіль. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на ютуб канал. Там будуть додаткові фотографії, ціна, опис. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, деталі за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.